Триває сімсот шістнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого лютого окупаційні війська Росії втратили триста дев'яносто три тисячі двісті дев'яносто військових, шість тисяч триста вісімдесят п'ять танків, одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять одну бойову броньовану машину, дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят одну реактивну систему вогню, шістсот шістдесят шість засобів П П О, триста тридцять два літаки, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч двісті дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот вісімдесят одну крилату ракету, двадцять чотири кораблі, дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одну одиницю автомобільної техніки та одну тисячу п'ятсот дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.